Помер від сказу 50-річний мешканець Вінниччини. Чоловіка вкусила лисиця, та він вчасно не звернувся по медичну допомогу. Лікарі нагадують, після укусу тварини обов'язково потрібно у перші 3 дні показатися інфекціоністу. Зараз на Вінниччині почали вакцинацію тварин від сказу. Раніше приманки розкидали з літаків. Через війну в Україні заборона підіймати цивільну авіацію в небо, тому брикети працівники ветеринарної служби, лісівники та мисливці розставляють по лісах вручну. Всього мають розставити 100 тисяч брикетів з вакциною по усій області. Сьогодні розпочали вакцинацію у Калинівському, Козятинському та Вінницькому районах. Детальніше про імунізацію розповість Сергій Легкун, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.
Сьогодні на території області розпочалась провальна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Загалом планується розповсюдити 100 тисяч доз приманок. Для цього було створено 270 бригад з числа лікарів ветеринарної медицини, представників УТМР та представників лісомисливських угідь. Розповсюдження вакцини відбувається з розрахунку 25 приманок на 1 км квадратний. Також за участі лікарів ветеринарної медицини буде проводитись контроль за даною ділянкою, де було розповсюджено вакцину, чи спожила тварина дану вакцину чи ні. На сьогоднішній день на території області зафіксовано 85 випадків хворих тварин на сказ. В основному інфікування відбувалося у 70% при контактуванні з дикими тваринами. Також хочу нагадати, що дане захворювання воно є невиліковне. Його можна попередити шляхом вакцинації домашніх улюбленців.